Сьогодні презентували після капітального ремонту харчоблок ліцею номер 1. З часом, коли утворили громаду в 2016 році, приєдналися до нас значна територія колишнього району і, звісно, передали нам заклади освіти. Багато роботи попереду було, але тоді з депутатами прийняли рішення приділяти значну увагу закладам освіти. Маємо таку думку: хто не інвестує в освіту, то інвестує в певні заклади. Тому і термомодернізація за попередні роки, ще довоєнні, багато було зроблено в міських, дошкільних навчальних закладів. Ну і тепер хороша ідея і на рівні Міністерства освіти десь підтримана на місцях, щоб модернізувати до нормальних умов харчування. А щоб були належні умови, ми також розробили проєктну документацію, подалися до відбору, ну і реалізували цей проєкт. Проєкт в цілому, проєктна документація майже 9 мільйонів гривень. Одним із таких позитивних факторів хочу подякувати Міжнародний благодійний фонд «Руки друзів», який на 2,5 мільйона допоміг нам придбати обладнання по цьому проєкту. 4,1 мільйона гривень – це державна субвенція на реалізацію державної політики в галузі освіти. Ну і громада доклала 2,7 мільйона гривень власних коштів, щоб діткам створити комфортні належні умови.
І з тими умовами, які сьогодні їдальня і харчоблок створені для діток, для безпосередньо працівників кухні, поварів з новим сучасним обладнанням, ну, тішиться душа, радіє око в умовах великої неоголошеної війни, що реалізуються такі ще важливі проєкти по підтримці і зміцненню матеріально-технічної бази. Тому ми дякуємо в першу чергу Збройним силам України за можливість реалізовувати ці проєкти і дякуємо всім, хто дотичний був до цього важливого проєкту зміцнення матеріально-технічної бази і ключове створення умов для наших дітей, для майбутнього нашої країни.
На сьогоднішній день, згідно державних вимог, безкоштовне харчування мають учні початкової школи, а також згідно наказів та розпоряджень є частина дітей старшої школи 5-11 класів, так званої пільгової категорії, яка мають право безкоштовного харчування. На сьогоднішній день буде харчуватися порядка 400 дітей в день в даній їдальні.
Дякую всім, хто в цьому процесі був, звичайно, керівництву військової адміністрації Хмельницької області Тюрину Сергію, керівництву обласної ради Віолетті Лабазюк, ну і всім, звичайно, департаменту освіти, який курирував і допомагав реалізовувати проекти, ну і, власне, керівництву закладу, тому що вони були замовниками, а ми скеровували кошти для реалізації цих ідей.